Для черкаських модниць цей показ став справжнім святом. На нього чекали. Черкащанки скучили за сезонами мод. Не менше готувалися й самі ювіляри. Нову колекцію розробляли для найвибагливіших шанувальниць хутряних виробів.
Готовились двадцать пять лет, это точно, <laughs> потому что все эти годы мы готовились к этому юбилею и не останавливались на месте, совершенствовались все время для того, чтобы сделать эдакий подарок, отчет.
Колекція «Срібне манто» складається з понад шістдесяти моделей. Дизайнери фабрики представили шуби, накидки, жилети. Нова колекція, зізнаються самі митці-модельєри, це вишуканість сорокових, естетика шістдесятих та сміливість сімдесятих. У колекції представлені моделі різних кольорів, але основний акцент дизайнери роблять на класичне поєднання чорного та білого. В цьому сезоні популярними будуть моделі в стилі кімоно, але залишаються модними вироби у формі трапеції. Хутровики виховують свого споживача, диктують стиль, естетику, але водночас прислухаються до модниць.
Виховувати свого замовника. Не треба не тільки обшити шубу на нього, а треба виховати, виховати смак. Тобто ті покази, які проводить той же Антоненко, це якраз виховання смаку.
Відомі дизайнери Ольга Ревуцька та Віктор Черкаський подарували ювіляру свої колекції. День народження перетворився на своєрідні сезони моди в Черкасах. Віктор Черкаський представив колекцію «Емансіпе» для ділових жінок.
Сейчас ведь, ну, по большому счету, на Украине миром правят женщины. По большому счету, мужья сидят большинство на диванах, а женщины содержат семьи, там, в общем, делают бизнес. Наверное, им не очень комфортно там, в юбках, в шифоновых платьях. Поэтому, может быть, в моей коллекции кто-то что-то для себя вот и найдет.
Дизайнери дарували глядачам не лише настрій та емоції. Хутрова фабрика розіграла одну з шубок для своїх шанувальниць. У свій день народження підприємство дарувало радість клієнтам, колегам та партнерам. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.